Минулої суботи Стрий гостинно приймав другий соціальний фестиваль "Лютин", основною метою якого є стимулювання інтеграції дітей з особливими потребами та дітей-сиріт у суспільство. Лютином називається він тому, що вперше відбувся у селі Лютинці Жидачівського району. У цьогорічному фестивалі взяли участь майже двісті дітей з інтернатів Львівщини. На мальовничому березі річки Стрий разом із юними стриянами, вихованцями Центру творчості дітей та юнацтва, вони мали змогу розважатися, брати участь у спортивних та творчих заходах, майстер-класах із малювання, виготовлення художніх виробів із соломки та шкіри тощо. Закінчився фестиваль на стадіоні "Сокіл" великим святковим концертом за участю телевізійного центру "Кадрики" під керівництвом Ірини Венгрін-Климович. Організатором заходу виступила громадська організація "Самі" за підтримки управління сім'ї та молоді Львівської облдержадміністрації та Стрийської міської ради.
І мене гроза. Пам'ятай, що кожного чекає сто доріг в житті. Тільки щастя більшого немає, ніж назад прийти.